Студентів будуть відраховувати для того, щоб потім мобілізувати. Державна служба якості освіти планує позапланові перевірки для того, щоб виявити тих студентів, які погано навчаються або які взагалі не навчаються в навчальних закладах, в тому числі в вищих навчальних закладах. І потім цих людей відрахувати, і після відрахування, розумієте, буде мобілізація. Того, друзі, якщо у вас є знайомі студенти, які навчаються, попередьте їх про те, що потрібно підвищити якість навчання. А ті, хто не ходить взагалі на навчання, то ці люди взагалі знаходяться в групі ризику номер один, того що таких людей в першу чергу будуть перевіряти. Як бачимо, це системна політика Міністерства освіти, яке спочатку внесло законопроект про те, щоб студенти, які старше 25 років, не мали права на відстрочку за певних умов. А тепер отака ситуація. Того, у разі потреби звертайтеся, мої контакти, як завжди, в шапці профілю.